Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття з англійської мови номер сорок п'ять. Сьогодні у нас нова тема під назвою Defining, Defining Relative Clauses Who, Which, That, Where. Що в перекладі означає значення відносних оцих речень або класів Who, хто, which, який, that, що і where, де. Дивимось. Who, which, where. We use who for people. He meets a police officer who saved his life. We use which for things and animals. He put on the suit which he wore for special occasions. We use where for places. This, this is a hotel where we spent our honeymoon. Honeymoon. Mm, who, which, where. Ми використовуємо who для людей. Він відвідав поліцейського офіцера, хто тот, хто, типу, спас його життя. Він м, використовує. Використовує, ми, ми використовуємо which для речей і тварин. Він, типу, надів костюм, який він одягає для спеціальних, типу, випадків. Put on же це ж надягати, я, я сподіваюся, нібито надягати, я пам'ятаю це, звичайно. We use where for places. Ми використовуємо where для місця. Це, це готель, де ми витрачали наш, типу, післявесільний період на медовий місяць. Як хто перекладає that. Ми використовуємо that instead of which, of, of who, which. But we often use uh, who for people and which that for things. Mm. He's uh, the neighbor who, the neighbor who that helped us to move out. Change the cable which that connect the computer to the printer. Ми використовуємо that, типу, вклю... Instead, знову ж таке слово забиваю. Замість who або which, але частіше використовуємо who для людей і which that для речей. Типу, типу він сусід, який допоміг нам переїхати. Я думаю, move out — це переїхати. Давайте подивимось. Ну так, виїжджати. Майже. По словам чисто бачу. Change the cable which that connect the computer to printer. Змініть кабель, який Під'єднується до комп'ютера, до, до принтеру. Be careful with these common mistakes. We cannot use what or an expression like that, he, she, et cetera instead of um, that, who, et cetera. Так, давайте читати. Будь обережними з цими звичайними помилками. Ми не можемо використовувати what, бо інші фрази, типу, такі як he, she, he, she тощо, замість that, who. Що мається на увазі? That student who I told you about. Це студент, про якого я казав. Типу, ми використовуємо who тут. То, а тут that's the man who tried to steal my wallet. Це, це людина, яка намагалась вкрасти мій гаманець. М, Тут у нас використовується. Типу, по... Типу, давайте дивитися право, тому що складно зрозуміти. Давайте ще подивимося це. Who that ми використовуємо для людей, which that використовуємо для речей тварин, і where використовуємо для місця. Тут у нас написано. Це що моє життя. Тут його car, типу, він має машину, яка коштувала cost a future, cost a fortune. Fortune — це удача, а коштувала ціле багатство. Ну, гарна фраза, потрібно її записати буде. А тут у нас where. That's the place where I meet my husband. Це місце, де я відвідав, відвідала свого чоловіка. М. Потрібно виконати речення і ставити відповідне слово, вибрати, як завжди. Тут у нас вибір that, he, which і who. I have friend uh, speaks four languages. Нібито who потрібно ставити. М, Тому що who ми використовуємо для людей. The internet is a place you can get cheap technology products. Інтернет — це місце, де ти можеш, типу, отримати дешеві технології продуктів. Ну, продукт — це, можливо, скоріше за все, програм продукції. Ну, а буде так. Потрібно пригадувати, ми використовуємо where, коли ми кажемо про місце, значить, то ті ж теоретично це може бути where.
Ну, давайте подивимось. Emails advertise. Дуже гарне слово, я, мені дуже хочеться знати приклад, але давайте спочатку намагаюся перевести. Мейли, які присилаються. А, реклама, можливо. Можливо, реклама. Мейли, яке рекламує речі, називають спамом. Тут нібито which повинно бути, тому що який. A technophobe і сам технофоб — це тот, хто боїться технологій. We should only buy products that або who can be recycled. Recycled. Мені цікаво, як читається це слово. Я знаю переклад?
Recycled.
Recycled. Угу. Нам потрібно купувати. Нам слід, точніше, купувати тільки продукти, що можуть бути перероблені. М, Мені цікаво. Якщо ми кажемо that, то в даному випадку може бути і who, може бути that. Але так як ми кажемо who для людей, то тут, скоріше за все, that. Читаємо далі. That's the shop. Це магазин, де купував ці туфлі. Я не можу знайти C D, що я, типу, позичив у тебе. Ти не пам'ятаєш парк where we meet, де ми зустрілися. There were three people at the party Who або which know me. Це, типу, бу- було три людини на вечірці, які знали мене. I want to see the film who everybody talking about. Ну, за тут я не знаю, тут who не підходить нібито. Тут вірно в двох. Тут вірно, тут, можливо, не вірно. Перша помилка, потім друга помилка може бути ось тут десь. Давайте дивитися. Ага. Тут все ж таки who, тому що для людей використовується. Тут у нас which, тому що ми говоримо про фільм. Ну, давайте якось це запам'ятаємо, тому що тут основна проблема в тому, що не візуально нібито зрозуміло, але якось забувається. What's the name of the man who lives next door? Як, як звуть людину, яка живе, типу, біля двері? Або next door наступний по сусідству. Mm. This is the computer, який... Це комп'ютер, який я купив від мого друга, типу. Which, скоріш за все. Який. We can eat at the restaurant, де Джон працює. Можемо поїсти в ресторані, де Джон працює. Where? Who is the man that is dancing with his sister? Хто ця людина, що танцювала з твоєю сестрою? Ну, нібито that повинно бути тут. That's the house I lived when I was a child. Тут where сто відсотків. Це будинок, де я жив, коли я був дитиною. There two men who robbed the bank were wearing masks. М. Дві людини, які пограбували банк, були одягнені масками. М. Working is the only things Um, which make him happy. Робота — це одна річ, яка робить його щасливим. Тут нібито which повинно бути. The police are looking for the place where he's hiding. Поліція дивиться на місце, ш... точніше, не дивиться, шукає місце, де він ховається. A dressing room is a room players change their clothes before and after the match. Переодягальна комната — це кімната, що або, можливо, де гравці змінюють їхню одежу до і після матчу. Можливо, де, тому що це місце. The hair dryer, an electrical device which people use to dry their hair. Hair dryer – це фен. А to dry – сушити. Цей фен – це електричний девайс, який люди використовують для того, щоб сушити їхнє волосся. Дивимось, отут вже вірно. Отут переклад є, все є, і відповідь також, звичайно, є. Тому дивимось далі. Ось тут треба думати. Потрібно скомбінувати речі, використовуючи оці relative pronouns, who, which, that, where. Давайте дивитися. Перша частина переписується, як завжди. Давайте не і г бо. Тут who helped me. Давайте дивитися. Тут у нас who, тому що ми говоримо про людину. Хоча писати це довго. You у нас повинно замінятися на інше слово. Тут у нас слово which. Так, а тут, щоб не зробити помилку, потрібно дивитися, що тут написано.
Так, ось так. The car that he drives is very expensive. Спочатку напишемо. She wasn't at the bar. Де вона always. М, Чи може тут бути where? М. М. Яка гарна вправа. Тут уже не очевидно. Яка з- Сюрза не в барі, де вона зазвичай. М. Де вона зазвичай де бар. Можливо, де? Подивимось. The car was stolen that a Mercedes. Можливо, так. Октопус — це тварина, яка має три серця. Можливо, has не потрібно. My boat, my T V, in that. Оце нам потрібно. Отут я передумав, що тут може бути. Ось так. The man finished the marathon first. Who finished the marathon first trains This is school, school where I studied their motto.
That давно не використовувалося. Ну, тут that, можливо. Ну, хай буде так, дивимося. Тут, можливо, помилок багато, тут треба придивлятися. Тут не підійшло. А не, тут підійшло. Тут помилка візуальна, але все вірно. Потім. Тут це не треба вставляти. Тут потрібно було раніше вставити that. Тут з маленької букви написав. Дуже гарна помилка. Which is broken. Тут is потрібно було ставити. Ну тут не такі критичні помилки, тому що все правильно запам'ятати, що використовується what, that. Давайте перекладаємо, тому що, типу, чому ні? Це сусід, він допоміг мені, типу, переїхати. Тут потрібно було сказати, це сусід, який допоміг мені переїхати. Тут у нас про фільм іде мова, тут про машину, тут у нас про бар, тут сфера, тут про машину, яка вкрадена, тут у нас про тварину, тут у нас про магазин, тобто про річ. Тут у нас, ну, тут ще про місце, тут у нас про марафон, тут про людину мається на увазі. Це школа, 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 типу, де? Тут у нас, типу, зрозуміло. Так, на сьогодні все. Ви були Арсенія, дякую всім за перегляд. До наступного заняття. Всім пока-пока.